Ну що ж, знімаємо, друзі. Всім мої вітання. Ви на каналі VIKTOR PRO. Як і обіцяв, ми в теперішній час взяли тему вощини. Нема нічого найкращого на пасіці, як чиста натуральна вощина з натурального воску. Як би того не було, як би того не хотів, бджоли це самі показують. І кожен пасічник в себе на пасіці, коли користується вощиною, працює так, щоб дати, ну, якусь е, конкретну кількість вощини для тієї чи іншої бджолородини. І тут постає, звісно ж, питання у пасічників. Чому? Тому що не завжди та вощина, яка ставиться для бджіл на відбудову, вона не відбудовується. Є питання в тому, що бджоли не хочуть відбудовувати. Бджоли гризуть ту вощину. Крім того, коли ставиться та вощина, можна таке бачити в себе на пасіці, коли бджола нібито і відбудовує ту вощину, але матка там нічого не робить. Відбудована вощина, ще й крім того, бджоли забивають такі рамки пергою. Більше нічого. Отак, як пустий стакан, налили води і все, для того він призначений. Щось більше з того взяти не можна. А чому так буває? Неякісна вощина використовується у пасічників на пасіці. Тому, друзі, я і бажаю вам розказати про те, що, ну, звісно, це в загальному, що найкраща вощина із свого воску. І дойде той час, коли кожен пасічник то зрозуміє і буде виготовляти для своїх потреб на пасіці з воску ж свого. Хто з забрусного воску, хто і додає з гніздових рамок, давить тую е, вощину. Ну, якби з воску того перетопленого, але коли воно з твоєї пасіки, ти знаєш, що то воно є твоє, і не переживаєш, що там є. А окрім того, ще скажем, е, є різні виготовлювачі воску. З попереднього відео я вам показував, я не автор тієї вощини, я не, ну, мабуть, то скажу, що і не користувач тієї вощини. І там навіть своєї вощини з воску не виготовляв. Хоча було таке в мене запитання, щоб поїхати там виготовити той віск. Це питання в об'ємі, в об'ємі воску того, якого кожен пасічник має. Комусь то Приємно і триста, і чотириста, і півтони воску мати, і катати тую вощину. Ну, а в когось є і менше. Так як в мене менше, то я і користувався, виходив з того положення, що ми з колегами брали одну кількість велику і виготовляли. І на теперішньому етапі я відійшов від всіх, від всіх тих е, виготовачів вощини, які є майже, ну, будемо сказати краще, майже всіх виготовачів вощини, які є в Україні. І вже декілька останніх років використовую майже свій віск для вощини. І працюємо до того, щоб зовсім відійти від чужого, навіть вже в тій вощині, які ще в нас є. Ну, як приклад того, можу показати, е, недавнє відео дивився там про, звідки то вона вощина, Хоньківці, ну, якби жаліються пасічники, що виготовлення погане. Це вощина якби не з мого воску, але я використовував. І ця я партія е, ще залишилась з другого червня двадцять другого року виготовлена. У мене декілька пачок залишилося. Я не спеціально закупляв, а просто, ну, так вийшло, взяв для проби, вроді би нормально. Але і навіть і вона, чи погана, чи добра, на теперішній час, я вам скажу, вона мені вже якби, ну, не стоїть питання, чи залишати її, чи не залишати. Звісно, своя вощина пішла, вона використовується до кінця, і то, мабуть, на, на наставки, да й все, в гніздо вона не піде. <clears throat> Так, потім, по тій вощині я вам сказав, кажу про неї, тому що я її використовував два сезони. Два сезони. До того, там були із Одещини, не буду я називати їх всіх, там ви всіх добре, прекрасно знаєте, Кіровоградщина, то все пливе. Я вам скажу так, воно таке, воно може рік, два і три стоять, і, і вощина як буде вощина. Ось в мене є мого виготовлення. Цьогорічна вощина десь е, серпень, липень чи серпень виготовлення. Ви бачите вощинка яка? О. Не хвалюсь, але це вже з мого якби воску. Е, питання в тому, що вона, бачите, яка жовтенька. Але в мене є ще була, я вже в цьому році виготовив, виготовив е, вощину. Ну, досить того, що вже я в цьому е, сезоні двадцять двадцять два я її використав. Е, двадцятого року вощина. Ну, все-таки покажу. Тоже відомий, відомий чоловік, який е, виготовляє вощину. Так, де воно? Взяв одну із таких коробочок.
Так, видно на екрані? Ось той чоловік, про його теж є відео. До мене не чіпляться, якщо хочете в нього виготовити, то звертайтесь до його. І телефони є, і все остальне. Тобто, по цьому двадцять перше квітня двадцятого року. Що відбувається? Два-три чоловіки збираються, гуртуємося, даємо одному, їде, виготовляє там вощину. Ну, звісно, моя і, і моїх друзів. Можна сказати, що таким друзям можна довіряти. Я можу те сказати. Ми договорились і вже, ну, якби три роки, три сезони використовуємо таку вощину, і вона супер-пупер. Хоча я, ну, не гарантую, бо мене там, я не присутній в Кулаково на виготовленні тієї вощини. Привозять, я забираю, заплатив. Всім відомо, як воно забирається. Доплачуєш гроші там тридцять гривень чи то що. І плюс там ще й вощину беруть. Дехто, я дивлюся, ну, хто виготовляє вощину, то зовсім по максимуму е, давлять скільки можуть з того воску вощину, платиш за виготовлення, той залишок, як є, возміщають тобі, е, виготовлювач возміщає своєю вощиною. Ну, щоб в ноль вийти чи як. Ну, ну я думаю, це й, це й вірно буде, а не залишать собі вощину. Так, це, та ж сама вощина, двадцять перше квітня, двадцятого... А, залишилось. Я це думав, що вже в мене двадцять другого, що цього року. От дивіться. Добре, воно навіть є поломана. Тоже з свого воску на, на і мене, і моїх друзів. Різниця так є. А це свіженька вощина. Бачите? Але питання в тому, що вона має різницю. Цю потім візьми трошки на світло, або, як говориться, на сонце, і вона стає такою самою. І головне те, що вона не пливе. Не пливе. Це дуже важливо. Так, не попутать. Це ми кинемо туди. Кинемо туди. А до чого я казав? Ага, це моя цього року виготовлення з мого воску. Вже ну, якби я сам давав віск на вощину. Хлопці, зараз, о, бачите, приблизно таке робиться. Це та вощина, що Кулаков робив. Е, приблизно таке. Температура вночі два-три морозу, вдень два-три тепла. І, і звісно, що температура повітря має великий вплив на вощину. Люба вощина, яка має натуральний віск, вона до ну, п'ять, можливо, й до десяти градусів тепла на вулиці. Чого я і знімаю зараз е, відео на вулиці, е, вона що робиться? Чуєте звук?
Кришиться, правда? І звук який характерний. Ну, бо своя вощина. Так. Але скажу для тих е, експертів, ну, <clears throat> не буду вже казати, що диванних чи там ще яких. Для тих експертів, які кажуть, зроби на ти хімічний аналіз, можливо, там то, да сьо. Хлопці, зробіть новий аналіз хімічний, те, що ви їсте. І побачите, що ви там їсте натурально, зеленою одміткою. Так само в цій вощині гарантувати сто відсотків я не можу. Не можу такого казати, як отут, дивіться, зверху написано, бачите, віск бджолини сто відсотків. Ну, бо моя вощина, я здаю, і вони знають, вони там якісь е, процеси роблять. Ну, понятне діло, що стерилізація іде і все подібне, і, і з мого воску, то я й можу казати, що він бджолиний віск. Немає там ні парафіну, немає там ні стеарина. Так, вощина теж кулаковська, ну я кулаковська, з мого воску і хлопців. Рік двадцять двадцять два, двадцять друге березня. Ух. Так, щоб вже не мішати нічого. Ця є чуть світліша за цю попередню. От дивіться, проходить час. Не, ще раз, який то двадцять друге березня. От ще трошки е, до півтора місяця, до двох місяців і буде рік цій вощині. Ви бачите теж. От вона лежить просто від того всього і лопає ось, я беру. От, тому, ну, далі я вскривати не буду, але то видно, що вощина, і такій вощині довіряю. Ставиш в гнізда, ставиш наставки, все тянеться без питань. Тому що коли вощина, от ви дивіться, кажуть, пливе дуже сильно. Коли парафін там є, буде пливти. Коли парафін там є, е, рамочки з вощиною, нібито доброю, все вона жовта, добре пахне. Ну, краски, звісно, там можуть накидати, і ароматизатори, там, ну, все, все отлично. Ставите, вощина нібито й оттягується. Що робиться? Відтягується від температури, коли парафін є, пливе, і самі чарунки розтягуються, вони стають більші, і бджола кормить тоді не бджолиний розплід, а трутньовий. То що матка сіє туди трутньовий розплід, друзі. Тому то й бджоли перебудовують і, і роблять, формують трутнові, трутневі ячейки, то що витягується воно. Ну, звісно, часом і не співає матка засіять, бо воно по версії основному йде і від тяги, від температури воно все пливе, і зверху бджоли заливають медом, а від тієї ваги обривається. Про це все сказано, в інтернеті бачили, в Ютубі хлопці показують.
Ну, ще одна є причина. Це про парафін я казав. Далі беремо стеарин. Він має е, нижчу, темп-, вірніше, вищу температуру плавлення. Вищу навіть за віск. Чуєте, то тоді, коли ми беремо нібито вощина супер-пупер, може навіть бути, і якщо ти не знаєш, що то з твого воску, вона може і буде теж добре. І її нібито тянуть, але вона буде дубова. Буде дубова. І до тих пір, поки бджоли декілька поколінь не оприходують, да й теж біда буває. Теж біда буває, коли тоді, коли ставиться така вощина і бджоли не хочуть з неї, з нею нічого не робити. Чому? То що вони в нафтовому, нафтовому ковпаці. Отак, в крузі нафтовому. Що бджолам треба? Запрополісувати толково. І коли вже буде підготовлена матка, засіє все добре, приходиться дивитися, ну, решето. Чого решето? Не всі личинки після е, народження або коли лупляться з яєць, не всі личинки виживають. Запам'ятаємо це є. Середню температуру між самим парафіном і стеарином має чистий віск. А віск, як звісно, натуральний ніколи не підведе. Далі, от, ну, ще одна. Опа! Це вже з воску мого і усе. Виготовлено, як я казав, було виготовлено не так давно, кінець літа. Але я її не зачіпаю, цю вощину. Чому? Тому що, ну бачите, от, от вона, береш, крошиться. Ось. Не от того, що вона ось така, о. Але навіть і плюсова температура до десяти градусів. Ось. Дивіться, лущиться. Якщо тут є парафін, ви його скрутить, воно скрутиться і хоч би що. Е, Далі, як я замовлення робив, зараз я покажу, яка вага такої, таких листів вощини. Ну що, взяв я листочок вощини, включили ми вагу, і зараз я ж його скрутити не можу, в трубочку поставити. А зараз я покажу, скільки тут є ваги в одному листку вощини. Наперед кажу, що домовленість була, роблять е, близько вісімдесяти грам в одному листку вощини. Більше не роблю, тому що бджоли будуть тягнути із свого воску, там те, що кажуть, що там і сто грам, ну можна і робити і сто грам, хай вони з того воску ж і е, працюють. Я даю вощину тоді, коли бджолам є необхідність, не коли пасічнику необхідність, чуєте? Пасічнику є необхідність, що сніг на дворі буде, а вже пхають тую вощину. Да дайте їм от працювати нормально. Так, включаємо. Ей. І ложимо листочок вощини.
Ну от тут вісімдесят сім. Зараз ми поправимо. вісімдесят шість, може зміниться. Так, для наглядності ще зараз положимо. Так, нуль. Ложимо другу. вісімдесят сім, друзі. Ну, нормально, правда? Я думаю, нормально. Навіть ця є, яка вісімдесят шість, бо тут от я надгриз руками. Ось така. Далі. Далі візьмемо тут. Візьмемо, що тут нам зробив Кулаков з цього воску. сімдесят сім. Ну, ось таке. Як і там, як і там. Ну, я, по крайній мірі, що вагою, що вощиною цей задоволений. З Кулаковим працюємо. Кажу, що вже три сезони. Іншого, ну, свій віск нам ні чужого не потрібно. Але довіряю людям тим, з яким я договоряюся. Ми беремо загальну кількість воску і здаємо на виготовлення. Тому то, друзі, ось так. Ну, ось так. Одним словом, я вам показав, розказав, як воно є, що я в себе на пасіці використовую. І, звісно ж, ще хочу одне сказати. Запорука успіхів в бджільництві велике має значення якість вощини, яку ми використовуємо. Тому то я за те, за тих пасічників, які власноруч виготовлюють вощину, або навіть кучкуються десь із свого воску виготовляють. Це як мінімум свого воску виготовляють вощину. І це буде прекрасно, тому що ви у себе на пасіці побачите зміни, зміни в веденні бджільництва, тому що бджоли самі будуть показувати ту якість тієї вощини, і крім того, те нарощення бджіл весною, літом і на осінь. Ще одне питання. Кажуть, малою силою бджоли йдуть е, осінню е, якби в зимовку. Мало розплоду, мало того, мало сього, мало улучок, в зиму йдуть. Ну, хлопці, самі пойміть, якщо вощина така, якщо віск такий б'є тую личинку, вона вроді і є, і є, і ж тут немає, бджоли викидають, народжується і мертвіє. Ну то де сила сімей набереться в зиму йти? Тому то й ті вулички, чотири, п'ять вуличок. Ну, якщо говорить, е, от я, в мене карніка, так? О, говорить, то карніка, вона і зимує. Та вона зимує, вона і дві вулички перезимує. Перезимує. Але те, що в мене на пасіці я бачу, і ті люди, які трохи страхуються і мають і толкову вощину, то в них є і якісна зимівля, і кількість бджоли більше в зиму йде. І це не від самої, я хочу сказати, однієї завісить бджоли або якоїсь породи, чи ще небудь чого.
Фактори є, криються в основному в гнізді. Оце є основні, скажу, два фактори, які впливають на життєдіяльність бджоли. Це в гнізді і в пасічника отута о. То я, друзі, вам всім бажаю здоров'я, здорового розуму, як то кажуть. Бажаю ведення правильним, правильного застосування бджільництва на себе на пасіці, і буде обов'язково успіх. Ось так. Тому то заглавок є відео, я їм і закінчую. Найкраща вощина є домашня, тая, яку ти свого воску зробив і нею користуєшся. Буде обов'язково успіх. Всім, кому було цікаво, сподобалося, лайкуємо, підписуємося на відеоканал, продовжується життя. Все, всього найкращого, до слідуючого відео.